Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємось в гру «Підбери риму». Вам потрібно підібрати співзвучні слова усно за картинками та знайти риму, що заховалась в самому предметі. Будьте уважними. Ну що, почали? Високо в небі літає, на столі стоїть червона. Подумали? Молодці! Високо в небі літає пташка. На столі стоїть червона чашка. На лузі росте біла, на обід була смачна. Правильно, на лузі росте біла ромашка, на обід була смачна кашка. З дерева падає, котик знайшов ниток. Молодці! З дерева падає листок, котик знайшов ниток клубок. Під кущем великий, у кутку страшний. Вірно, під кущем великий жук, у кутку страшний павук. Цвіте у полі червоний, великі клешні має. Подумали? Цвіте у полі червоний мак, великі клешні має рак. Несе яблука, у Наталки новий. Вірно. Несе яблука їжак, у Наталки новий рюкзак. Повільно повзе, швидко бігає. Молодці! Повільно повзе черепашка, швидко бігає мурашка. Горішки полюбляє руда, мед збирає трудівниця. Розумнички! Горішки полюбляє руда білка, мед збирає трудівниця бджілка. Молодці, малята! Дякую за увагу!